Крайній номер 442, але зі свідчень місцевих може бути 450 і більше. Да? Плюс ми знайшли і 17, ну, але 17 — це окреме поховання.
17 наших ще хлопців.
Це, да, військовослужбовці.
Військовослужбовці Збройних сил України. Доброго дня.
Да.
Ми з головного слідчого управління. Вже ми запустили сюди слідчих криміналістів, заїжджають наші лабораторії. Все це, що ми тут бачимо, це все воєнні злочини, які були вчинені військовими Російської Федерації.
Тут
Дивіться, ці громадяни, наскільки мені відомо, загинули внаслідок обстрілів, правильно?
так,
Да.
Ну це ж злочин, за це має хтось відповідати.
да, так, має.
В глині тіла розкладаються набагато.